Мій підписник ProRedrick заслав не менш е, класну посилку. Дякую тобі, Сергію. Вона здається маленькою і нікчемною, але вам тільки треба подивитися, що там. І це у нас зараз я вам покажу, покажу, що там, що там так. Зараз. О. Ну, якщо хто догадався, що там, пишіть. Гляньте ще, який цікавий пакетик для фарбування. Фарбування волосся. Волосся фарбуємо. Може, в нього є дівчина? <laughs> Ми ж не знаємо. Пишіть, дивіться, що він заслав нам. Опа! А це купа S S D M два. S S D M два. Надо брать, надо брать. Ви гляньте на це, ви гляньте на це. Вау! І тут навіть є отака от, прям, можна сказати, топова S S D. Подивіться, подивіться. Ух. Об'єми, правда, не дуже великі, але що ж поробиш? А, дякую тобі величезне за таку неймовірну підтримку, за от таке S S D на двісті п'ятдесят гіг. А далі є от таке S S D, невідомо що там і наскільки воно. І є от таке ось S S D від X P G. X P G. І теж на двісті п'ятдесят шість. Тобто це на п'ятсот дванадцять, мабуть. А може, теж двісті п'ятдесят шість. Ну що, перевіримо, які з них живі і що вони можуть. Ваші ставки, який із цих трьох живий, а якщо і живі, то які вони по зношенню? В наступних роликах покажу їхній е, стан. Дякую тобі ще раз за таку підтримочку.